Як оформити пенсію онлайн? Українці можуть оформити пенсію дистанційно без відвідування держустанови. Подавайте заяву на призначення пенсії на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України онлайн, прямо з дому або навіть із-за кордону. Що для цього потрібно? Зробити кольорові скан копії оригіналів таких документів: паспорт, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду, документи, що підтверджують трудовий стаж, уточнювальні документи про пільговий характер роботи у разі звернення за пільговою пенсією, довідка про заробітну плату по 30 червня 2000 року за бажанням, документи про особливий статус особи, свідоцтво про шлюб, інші документи залежно від виду пенсії та правових особливостей. Важливо! Усі документи мають бути у форматі PDF або JPEG розміром не більше 1 МБ. Документи, що складаються з декількох сторінок, варто прикріпити одним файлом. Для авторизації на веб-порталі електронних послуг фонду та подання заяви треба мати кваліфікований електронний підпис КЕП. Перелік надавачів електронних довірчих послуг доступний за посиланням на екрані. Якщо не маєте КЕП, можна авторизуватись за допомогою Дія підпису. Алгоритм дій. Крок перший. Зайдіть на веб-портал електронних послуг ПФУ. Ознайомтесь з інформацією, яка з'явиться на екрані, і перейдіть за посиланням «Вхід». Увійдіть до особистого кабінету за допомогою КЕП або Дія підпису. Крок другий. У розділі «Щодо пенсійного забезпечення» оберіть вкладку «Заява на призначення пенсії». Дайте згоду на дистанційне інформування, обравши спосіб отримання повідомлень про опрацювання заяви. Крок третій. Натисніть «Продовжити» та оберіть вид пенсії, наприклад, пенсія за віком. Крок четвертий. Заповніть анкету опитування та поставте позначку про надання згоди на передачу й обробку персональних даних. Крок п'ятий. Долучіть скан копії підготовлених документів. Крок шостий. На екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії. Перевірте усі дані. За потреби відредагуйте. Крок сьомий. Далі підпишіть заяву за допомогою КЕП або Дія підпису. Для цього натисніть кнопку «Підписати та відправити до ПФУ». Заяву опрацюють упродовж 10 днів. Перевірити інформацію про стан розгляду заяви можна в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг фонду у розділі «Мої звернення».